В Дніпрі я починала шукати роботу ще е, тим літом, тому що, але е, це було дуже важко. Чому? Тому що казали деякі, ви е, через декілька там місяців поїдете до Маріуполя, ви там ще кудись поїдете там за кордон. Ну, тобто ми не хочемо вас брати, бо ви така нестабільна особа.
Євгенія Даньшина – переселенка з Маріуполя. До евакуації з міста жінка працювала в сфері торгівлі, пройшла шлях від продавчині до керівниці супермаркету. З початком війни переїхала до Дніпра, тут звернулась до центру зайнятості та через установу пройшла профорієнтування, яке допомогло Євгенії прийняти рішення, аби змінити фах. Протягом півроку вона проходила курси та стажувалась на бухгалтера, згодом влаштувалась на роботу.
Став такий складний психологічний стан, тобто я хочу працювати, але я не можу знайти ту роботу, яку я хочу, бо е, чомусь ми, е, переселенці, якось заважаємо роботодавцю. Відправила, ну, майже з десяток резюме, отримала два запрошення на співбесіду. Я їх пройшла, і мені запропонували і там, і там роботу. Це було так дивно для <laughs> мене на той час. Ну, да, я зраділа. Тобто це було немарно потрачений час, це було і така деякий шаг на якесь нове майбутнє, да, якусь таку стабільність. І наразі, да, я вибрала одну з предложених вакансій, я працюю, у мене гарний колектив.
Війна змусила багатьох українців шукати нову роботу, часто в інших регіонах країни чи взагалі за кордоном, і навіть змінювати професію. Структура вакансій, які нині пропонують роботодавці, суттєво не змінилась. Професії, що були в попиті до війни, потрібні й сьогодні. Для тих, хто хоче змінити фах під час війни, з'явились нові можливості. Міністерство цифрової трансформації запустило масштабний проєкт «Дія освіта», який є національною освітньою платформою актуальних знань і навичок. Там можна безоплатно навчатися, опановувати нову професію та ознайомитися з актуальними вакансіями. Однак через велику кількість бажаючих платформа іноді може бути перевантажена. В такому випадку слідкуйте за інформацією на офіційних сторінках порталу. Питання конкурентоспроможності на ринку праці зараз є вкрай актуальним, і центри зайнятості пропонують скористатися програмою видачі ваучерів на навчання, які дають змогу пройти перепідготовку, отримати спеціалізацію, підвищити кваліфікацію в закладах освіти чи безпосередньо роботодавця. Їх можуть отримати особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років, військові, звільнені зі служби за станом здоров'я або внаслідок виходу на пенсію, внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю, які не можуть знайти роботу, українці, які отримали поранення внаслідок російської агресії. Подати заявки на отримання ваучера, а також знайти всю необхідну інформацію ви зможете на сайті Державної служби зайнятості.
Насамперед, російське вторгнення неабияк вплинуло на структуру української економіки. Як наслідок, сьогодні ми маємо низку нових викликів, і ось лише кілька з них. Масова міграція та втрата фахових спеціалістів, закриття бізнесу або його релокація, скорочення робочих місць, що провокує зростання безробіття, рівень підготовки кандидатів на робітничі та технічні спеціальності не відповідає вимогам роботодавців, збільшення вимог, які працедавці ставлять перед кандидатами, скорочення програм, які забезпечували набуття практичного досвіду для молодих спеціалістів. За даними ООН, протягом перших місяців повномасштабної війни роботу втратили чотири цілих вісім десятих мільйона українців, і більшість з них наразі перебувають у пошуку нових місць, а отже конкуренція за кожну вакансію лише зростає, а їх загальна кількість значно скоротилась у порівнянні з довоєнним періодом. Один з варіантів вирішення проблеми, на думку фахівців, перекваліфікація. І, що не менш важливо, з урахуванням спеціальностей, які будуть найбільш актуальними під час майбутньої відбудови країни. Як правильно підготуватися до зміни професії переселенцю, про це поговоримо з психологом.
Ну, е, суб'єктивні причини психологічні заключаються в тому, що е, вимоги ринку труда різні. На периферії це виробництво, у Києві це більш менеджмент та торгівля. Тобто перший, перший страх, перший ступор – це я не впораюсь. А другий страх – я не знайду ту роботу, яка була в мене там. Тобто людина шукає таку ж саму <laughs> роботу з, з, зі схожими обов'язками, зі схожим колективом. Перше, що потрібно, що, що, допустим, я роблю, якщо до мене звертаються люди у пошуку роботи, це розкрити горизонти, це зняти ті обмеження. Треба дати людині зрозуміти, що робота є завжди. І для тебе робота то теж є. І ця робота може бути не так, такою ж самою, як і на твоєму місці, а може бути даже, даже більш кваліфікованою, більш високооплачуємою. І оцю, оці, цей рубеж, цей, цю планку людині дуже трудно перейти. Тобто вона себе знецінює. По факту вона знецінює чи оцінює себе чуть нижче, чим є по факту на ринку труда.
Психологи кажуть, при зміні професії українці мають бути готові до нестабільності, адже це на перших етапах нормально, тим паче, що ринок праці у великих містах дещо відрізняється від промислових регіонів.
Деякі переселенці кажуть, були випадки, коли роботодавці ставилися до них упереджено, передусім через статус В П О та тимчасовість місця їх постійного проживання. Фахівці з управління персоналу в таких випадках рекомендують під час спілкування з роботодавцем чітко і ясно висловлювати свої побажання та очікування від майбутньої роботи, щиро казати про свої побоювання та плани і одразу зазначати, в якому випадку ви можете переїхати, а також який з важелів для вас є ключовим, аби обійняти ту чи іншу посаду на довготривалий термін. Тож, коли ви зрозуміли, що вже маєте необхідні знання, а головне бажання влаштуватися на нову роботу, постає наступне питання – наявність резюме, яке допоможе вам обійняти ту чи іншу посаду. Як правильно його сформувати та яка інформація там має міститися, аби потенційний роботодавець звернув на вас увагу. Про це поговоримо з професійним ейч ар-менеджером.
Перш за все, готуючись до пошуку нової роботи, треба розуміти, що е, роботи багато, е, конкурентів багато, але ви є професіонал і е, у вас є свої певні навички, які і сильні сторони, які ви маєте показати, як в, у резюме, так і співбесіді. Резюме – це документ, перш за все, його мета, щоб вас запросили на співбесіду. Тобто він має бути лаконічним, стислим і підлаштованим під конкретну посаду. Не треба загальних фраз, треба, щоб це було десь одна-дві сторінки. Обов'язково, щоб це була не довга біографія, а короткі, виключно з досягненнями обов'язків по досвіду роботи. Структура резюме дуже проста. Головне – ваші контакти, бажано фото, ключові навички обов'язково, на що зараз більше звертають увагу роботодавці, освіта та досвід в зворотньому хронологічному порядку і з тими посадами, і тими досягненнями, які будуть мати важелі саме для цієї посади, і звернути увагу на вміння навичків, знання іноземних мов або програм і інших інструментів для певних посад. Щодо підготовки до співбесіди, головні моменти, аспекти, на які я раджу звернути увагу, це, по-перше, дізнатися про роботодавця більш конкретно завчасно, про ту людину, з якою планує спілкуватися, щоб розуміти, чим дихає компанія, які в неї цінності, в якій сфері працює, чим займається. Далі підготувати декілька питань стосовно вакансії, перечитати її, підготувати для себе відповіді на більш стандартні питання про презентацію там за п'ять хвилин про себе, про те, ким я бачу себе через декілька років і так далі.
І вже на останній стадії, ну, треба просто морально бути готовим до того, що це співбесіда, діалог. І ви маєте задавати питання, і не тільки вас оцінюють, а й ви оцінюєте компанію, тому просто треба довіряти своєму відчуттю і бути собою.
Фахівці зазначають, влаштуватися на нову роботу можна навіть у випадку, якщо ви не встигли офіційно звільнитися з попереднього підприємства, яке залишилось на окупованій території. Але перед тим, як влаштуватися на нове, вже на підконтрольній Україні території, потрібно звернутися до центру зайнятості та дистанційно написати заяву про звільнення на ім'я попереднього роботодавця. Не варто перейматися і у випадку, якщо ваша трудова книжка загубилася чи також залишилась на ТОТ. З дві тисячі двадцять першого року наявність паперового зразка не є обов'язковою, адже вся необхідна інформація нині зберігається в електронній базі Пенсійного фонду України. Докладніше про це, а також про те, як стати на облік до центру зайнятості, аби отримати допомогу від держави, ми розглянемо в наступних випусках проєкту «Право знати». Стежте за нашими новинами, аби не пропустити важливу та корисну інформацію.